Чарівного часу, шановні українці! Скоро завершується третє коло навчання в Українській школі магії відьмака Павла Крука. Я прийшов на навчання на друге коло і вирішив піти далі навчатися. Знань отримав дуже багато, які я б сам не знайшов ніде. Звичайно, в інтернеті можна знайти багато всього, але не перевіреного і не протестованого на собі. Неодноразово переглядаючи матеріали, знову відкриваю для себе щось нове. Можна було б сказати, що вже все знаю, але це не так. Є учні з першого кола, які теж продовжують навчатися і розвиватись, змінюючи своє життя і свій простір навколо себе на краще. Багато знайшов друзів і однодумців. Багато хто сам далі навчається, але ми все одно з ними разом. І вчитель завжди поруч, направляючи нас в правильному напрямку, можна сказати, 24 на 7. Якщо у вас ще є вагання йти чи не йти на навчання, то повірте, ці сумніви у вас відразу відпадуть з першої неділі навчання. Я безмежно вдячний вчителеві за знання. Дякую. Слава роду, слава Україні!